Катушки з пермалою, вага 5 кг. Оце ми любимо, да? Любимо, Жека?
Ага.
Кайф. Котушки з пермалоя. Покажи ж людям, що за котушки. Тепер остається надія, що це пермалой і що не буде ніякої підстави, що це не буде залізо. Це пермалой. <laughs> Нам достатньо іскри. Відмінно. Радує, що чоловік розібрався в питанні, все правильно зробив. А головне, правильно відправив. Правильно? Давай, клацнем. Що тут у нас? Ну, давай, 79, показуй, не стісняйся. Єсть. Молодець. Прибор не підвів, болгарка не підвела, а головне, не підвів чоловік і відправив правильний, якісний матеріал. Дивіться, по котушечкам не перемішуйте котушки. Якщо ви бачите, що вони не однотипні, різні, не перемішуйте, тому що пермалой це той матеріал, не завжди це 79 НМ. В пермалой він містить від 42 до 7, до 80 скількох там відсотків, точно не пам'ятаю цифру, процентів нікеля, плюс молібден. Ну, зазвичай в оцих котушках 79 НМ все нормально, але буває і 56, і 58, то есть, ну, і різниця в ціні 100 гривень на кілограмі. То есть, ну, оце зроблено ідеально. Котушечки сформовані ціляком, нема ніяких зауважень, воно не отакою от кашею, да, перемішано. В принципі, зроблено відмінно, якісно, вам повага, ви молодець, ви гарно вивчили питання. Ну і саме головне, що ви на правильну адресу відправили свою посилочку. Зараз переважно. О, до речі, всі в мене запитують, ти ніколи не показуєш залізяччя, скільки воно стоїть. Оця ось штука стоїть 250 гривень кілограм у нас. Це, по суті, залізяччя, да? Всі про це пам'ятають? Я думаю, всі про це пам'ятають. Тут вага 5 кг, то есть чоловік, просто перебравши 5 кг трансформаторів, отримує 1250 гривень. Ну, за мінусом доставки, бо доставку оплачує клієнт. Нормально? Я думаю, нормально. Так що ми погнали розпаковувати далі, а ви побіжіть, пошукайте, нема у вас такого матеріалу чи є. Все, чекаю на ваші посилочки.